Усім привіт! Принесли мені ось такий Power Bank. Ось такі характеристики в нього. Вже схожий я вже перебирав, є відео на каналі, кому цікаво, перегляньте. Я його трохи підзарядив. Зараз буду розбирати, дивитися, що там всередині. Ну, такий по вазі важкенький. Ще начебто як роз'єм microUSB відходить, подивимось. Зараз піддіваю по периметру, будемо якось його розбирати. Так, зняв ось цю кришку, вона ось тут фіксувала ще додатково на ось такий герметик. Ну, зроблено все якісно, на відміну від того іншого такого самого. Тому було лише два акумулятори, а три це були з піском. Тут видно, що всі нормальні банки, навіть ізоляція присутня, кільця. Зараз зніму плату, подивимося, що там з платою. Ось така плата, таке маркування. Так, відкрутив плату. Ось так все зварено, заізольовано, досить, досить якісно зроблено. Кільця є. Ось сама плата. А з цього боку ось тут що відбувається. Мабуть, вже елементам вже все. Напруга на елементах на збірці 3,7. Вперше, коли я його взяв, він взагалі ніяких ознак на життя не подавав. Я його ставив на зарядку, і струм заряду був дуже маленький, там 300-400 мА, там до пів ампера. Хоча заявлено, ось у нас тут ось вход, вхід наш 5 вольт 2 ампера. Тобто або щось з роз'ємом не так. Хоча він такий начебто нормальний, я його почистив. Або, можливо, за того, що деградація самих елементів, великий опір. Опір ми зараз поміряємо, можливо, із-за чого. І за цього такий маленький струм заряду. Зараз ось тут поміряємо.
Так. 69 міліом. Тобто для 5 елементів, з'єднаних паралельно, то це, я думаю, що дуже багато. Звісно, що тут іще смужка йде, теж опір якийсь, але я думаю, що це дуже багато. На заряд зараз покажу, скільки він зараз бере. Напруга там 3,7 на акумуляторах. Ну, все, 300 мА. Як виявилось, проблема була в самому роз'ємі microUSB, я вже його перепаяв, встановив інший. Це ще те завдання. Ось цей старий, бо він то працює, то не працює. І в цьому була проблема зі струмом заряду. Він такий маленький. До речі, встановив на заряд, пішов вже 1 ампер, трохи більше, і акумулятори тепленькі, тобто вони гріються. Акумулятори 100% під заміну. Буду збирати новий акумулятор з ось таких елементів. Це у нас TERRAE 30E. Ось така ємність у них 2878, 2885. Вже наклеїв кільця. Буду зварювати точно таку саму збірку. Так, внутрішній опір елементів 24, 24, 24. Так само 24, останній трохи більше 25. Ось такий опір елементів. Зараз швиденько це все зварю, показувати не буду, тому що поки є мережа, потрібно швиденько це все зробити. Покажу вже готову збірку. Зварив ось таку збірку. Ось так, як завжди, по 6 точок. Зварив цей мінус з цього боку. Ось сюди, якось тут було, смужку приварювати не буду. Краще підпаяю сюди провід. Не вийшло в мене підпаяти сюди провід, хотів провід кинути, тому що дуже щільно він сюди вставляється і ця капля припою, ось видно, я паяв, вона заважає. Тому зробив так, як і було на цьому старому, тільки смужка Товща і ширша. Ось так підварив. Зараз відпаюю ось цю плату, підпаюю сюди і буду вже збирати. Плату підпаяв. До кінця ось тут не встав. Зараз спробую заміряти опір збірки. Якщо вийде. Там було 69, якщо я не помиляюсь. Поганий контакт. 15 міліом. Там було 69. Розібрав ось ці акумулятори окремо. Зараз для того, щоб показати внутрішній опір. Пробуємо заміряти. Ось 218 міліом. Наступний 177. Наступний 122. Наступний 157. І останній. І раз. Поганий контакт. Не хоче міряти. Ну. Бо він мертвий. Не хоче міряти. Напругу не показує. Ну, а цей, походу, мертвий. Я ще хотів якусь ємність заміряти. З таким опором це вже все. Power Bank зібрав, точніше склеїв, так як він був склеєний. Повністю готовий, повністю заряджений. Зараз швиденько перевіримо, що він там видає нам по струму. Заявлено 2,1 ампера максимально. Ось характеристики. Виставив відразу 2,1 ампер. І спробуємо ввімкнути. Так, напруга 5,16. Вмикаємо. 7,4 напруга. Потужність 10 Вт, ну, тримає.
Зараз трохи збільшимо. 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 4,6 напруга, 11,6 Вт. 2,6, 4,5 вольти, 11,7 потужність. Тримає 2,6, 2,7, 3,4 напруга, потужність така сама. Все, 2,8 вже в захист входить. Ну, теж непогано, свої там 10 Вт. Заявлено тут було у нас 13 тисяч мА ємність, а зараз стала десь 14 500. Трохи більше, ніж було. Можливо, було ще більш ємніші акумулятори сюди встановити, але встановлював ті, які в мене були в наявності, тому що зараз і придбати не дуже легко, тому що дивлюся на BPower та на Encon теж дуже багато акумуляторів немає в наявності. Тобто все вже повигрібали і тому поставив ті, які були. Зараз перевіримо, скільки струм заряду буде йти. Хоча у нас заряджений, я думаю, що великого не буде. Через Powerbank. Ну, все, 1 ампер. Ось такі показники. 5 Вт, 1 ампер. Тобто заміна роз'єму працює. Так. Таке відео, така перепаковка. Всім дякую за перегляд. На все добре.